Ну що, Аврора? Аврора нас заманила в свої сети. <laughs> Розпаковка з Аврори на суму, на хвилиночку, 667 гривень. Ну, по-перше, два попкорна. Вже забираю, забираю, вже все. Все. Дуже нужна вещь. У мене вже така одна стерлася тряпочка. Хоча була ця тряпочка на минуточку, я не знаю. Декілька років. До машини оце, що витирати, її намочуєш, класно. Ну класно. Значить, сьогодні буду мити машину, мабуть, да? Ні? Дальше. Дуже рідко де можна замовити такі стрічки тонкі. Це для цих бантиків трендових. Поняли, да? Must have. Без цього ну ніяк. Дальше. А, ну зараз. <laughs> Дальше. Підставка для телефона, планшета. Телефона чи планшета. Залізна. Бо там були такі не залізні. І хочу сказати, що вона коштує не так багато. Не знаю, в районі 30 гривень. Тобто, а, вот, отак. Думаю, що класна вещь. Саме то. Сейчас. Я сейчас покажу. Пум-пум-пум-пум-пум. Це як? Ща, ща, ща все буде, ща все буде. Отак. О, о, та-дам! Підставка залізна. Там ще є, коротше, штучки треба наклеїти. Ожерелье. Я не знаю, на що я взяла, але воно якесь дуже гарне. Скотч двосторонній. Два крабики. Два крабики. Бо вже в мене щось волосечко відростає. І я думаю, що отако я буду його заколювати, трошки покажу. Такий з стразиками. Диви. Клас чи ні? Я вважаю, що це дуже обдумана покупка. Диви, уже не жарко. І не якась гулька-пулька ззаді, да? Диви, яка красота. Зараз ще ожерелья приміряю. Подожди.
Куда то мама?
Чокер такий. Мені нравится. Це з якихось таких камінчиків. Клас. Дальше. І. А, чекайте, я зараз в кінці покажу. Подожди. Ще купила три таких во панелі.
О, каш!
Сьогодні, оце Льові нравится. Сьогодні буду робити ремонт в коридорі. Заліпити тут того, бо тут вже хлопці трохи помалювали. Хлопці, один хлопець помалював. Можна було би і заліпити. Ну ладно, це ще почекає, але в коридорі точно зроблю. Покажу потім. Це три таких штучки. І то, зачем ми йшли у Аврору. Скотч. Все.